До десятої річниці приїзду Івана Павла Другого в Україну у Музеї історії релігії вперше презентують особисті речі блаженного, а також його світлини. Віряни зможуть вшанувати і мощі Івана Павла Другого. У суботу о шістнадцятій годині під час урочистої процесії їх внесуть до Римо-католицької катедри. Це волосся блаженного, яке митрополит Львівський Мечислав Мокшицький, будучи особистим секретарем папи, сховав, коли до святішого отця приходили перукарі. Виставлять ще й пастирський посох та частину одягу Івана Павла Другого. Мощі блаженного папи будуть відтепер у катедрі постійно.
Це буде заміщене волосся на кляч, місце, де клякав Іоанн Павло Другий під час свого візиту. Будуть заміщені в бічній каплиці Матері Божої Ченстоховської у Латинській катедрі тут у Львові. І другого ступеня мощі речі, які вживав Святіший Отець під час свого життя, вони теж будуть заміщені в цій каплиці.
Завершать святкування літургію за участі римського кардинала, який представлятиме папу Бенедикта шістнадцятого. А вже у неділю о десятій ранку в катедрі відслужать подячну літургію за беатифікацію Івана Павла Другого і процесія вирушить вулицями міста.